Всім привіт! З вами знову Brôdяga, і зараз ми продовжуємо рубрику сто тисяч кубків з нуля. Зараз ми починаємо, починаємо з чотирьох тисяч і йдемо далі. Зараз апаємо вже Емз на двадцять п'ятий ранг, сьому в силу з гаджетом. Продовжую я її апати, апаю на двадцять шостий ранг і беру іншого персонажа. Прилітає нам п'ятдесят вісім кубків у меню. Забираємо скін на Деріла, безплатний. І починаємо апати Шельку. Апаємо її також на двадцять п'ятий ранг зразу же. І виходимо в меню плюс шістдесят два трофеї. Але це не кінець, продовжую апати Шельку, апаю її на двадцять шостий ранг, вісімсот сім кубків. Виходимо в меню плюс сорок три кубка. На же майже чотири тисячі вісімсот кубків. Далі я взяв Барлі, апаю Барлі на десятий ранг. Прилітає нам шістдесят кубків і нас же чотири тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять кубків. На цьому я не зупиняюся, йду апати Барлі далі, апаю його на п'ятнадцятий ранг. Прилітає нам сто сорок трофеїв, не виходячи в меню, і п'ять тисяч кубків разом. Створюю клуб. Brôdяga Тім, кому цікаво, вступайте в клуб. Я його створив з іншого аккаунта, щоб не тратити на цьому золото, яке тут дуже потрібне. Тому, кому цікаво, вступайте в клуб, тег ігрока ви бачите. Тут мені дається вже гаджет на вибір, я вибираю гаджет, який розкидає довкола себе патрони, і йду апати Була. Була апаю на двадцять п'ятий ранг, і на цьому все. Залітає нам сто дев'яносто чотири кубка, не входячи в меню, але далі я вже на ньому не йду грати, на вісімсот я його не апаю, а беру апати Ель Прімо. Залітає нам двадцять третій ранг на ньому і плюс сто сорок шість кубків. Також йду апати Біта, апаю його на десятий ранг, не виходячи в меню. Виходжу і прилітає сто сорок трофеїв. І у нас вже стає п'ять тисяч сімсот п'ятдесят кубків. Далі я беру Дінамайка, плюс один і двадцять п'ятий ранг. Це нам не помішало апнути. То, що зайняв п'яте місце, плюс один кубок. Виходимо в меню, плюс сорок п'ять. І ще один персонаж сьому силу і без гаджета. Далі апнув Деріла на вісімнадцятий ранг. Забрав на нього пін, такий, що плаче. Далі на наступний день вже забираю восьмий левел. Цей день я не грав майже. І продовжую апати кубки. Апнув Ніту. Трошки випадає нам міфік дроп, з нього очки сили. Але очки сили потрібні для цього аккаунту, тому це непогано. На десятий день забираємо вже пін. І купляємо новий скін на Джесі. Мені показує, що можна за блінги. Ну, ще з тих солялок, що були, нам випадають чам шарики і новий скін на Джесі. Джесенді.
Так, це відео я виставлю набагато пізніше, ніж воно реально було готове, тому що не було часу його змонтувати нормально. Не то, що змонтувати, не було часу записати голос. А з'явився час, і я його записую і виставлю для вас. Через місяць чи півтора, як воно було записане. Але нічого, починаю я відкривати всі стардропи. Не всі, а ці, що нам дали за покупку скіна на Джесі. Тут нам трошки попадало пінів, скінів. Випав другий скін на Джесі. Хоч я один купив. Я пішов апати, ну, проходити це, цей квест, коротше, який був у ігрі. Я його пройшов легко, вроді навіть без поразки. Ні, по-моєму, одна поразка все ж таки була. Але це не помішало пройти, і я вибираю цю іконку в профіль, щоб було трошки красивіше, аніж проста якась закупки. Далі апнув Ніту на десятий ранг, відкрив декілька стардропів і прилетіло нам шістдесят п'ять кубків і шість тисяч трофеїв вже. Вже, по суті, би мало відео завершитися, але ні. В цьому відео ми апнемо десять тисяч трофеїв за одне відео шість тисяч кубків. Продовжую апати Ель Прімо, апнув на двадцять четвертий ранг, так само на двадцять п'ятий і на двадцять шостий ранг на вісімсот кубків. Виходимо в меню, прилітає нам, зараз скажу скільки кубків, спершу відкриємо стардропи. чотири кредити лишається, щоб отримати Френка. Прилітає дев'яносто вісім кубків і шість тисяч двісті разом. Пішов апати трошки Брока. шістдесят шість кубків апнув, я ще й квест виконував. Так само десятий ранг на ньому я апаю успішно. Плюс вісімдесят. Далі я вирішив качати Покіча і піти трошки на ньому поіграти. Качаю його на п'ятий левел і пішов іграти. Апаю я його на другий, третій, третій ранг. І на восьмий я не знаю, чого я не записав, але записав зато на десятий ранг. Як я його апнув і виходжу в меню, плюс тридцять вісім кубків, майже шість тисяч п'ятсот вже разом. Пішов я апати Джесі, тут не стало мені одної катки виграти. Я зливаю, але залітає нам сто тридцять один кубок. Продовжую я апати Барлі. Барлі я вже апаю на двадцятий ранг. І виходжу також в меню. Плюс сто дев'яносто вісім кубків, шість тисяч вісімсот разом. Апаю біта на п'ятнадцятий ранг.
Виходжу в меню, плюс сто тридцять чотири трофеї. Непогано. Тут забираю за одинадцятий день вже дев'ятий левел на Дерілі. І зараз ми будемо його, його пушити на тридцятий ранг. Ви мене почули добре, будемо його на тридцятий ранг пушити. Поки що залітає нам двадцятий. Залітає нам двадцять п'ятий ранг зразу. Залітає нам також двадцять шостий ранг. двадцять сьомий, двадцять восьмий. дев'ятсот трофеїв вже, вже непогано. Тут нам залітає за друге місце плюс шість кубків і плюс п'ять за серію і дев'ятсот п'ятдесят трофеїв. Разом у нас зараз дев'ятсот п'ятдесят сім. Тут же полегенько починаю його апати, займаю друге місце, апаю дев'ятсот дев'яносто вісім кубків, лишається два кубки, але я далі зливаю третє місце. Далі піднімаю знову до дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Але далі знову зливаю два кубки, потім знову зливаю три кубки. Займаю нарешті плюс шість кубків. І це тисяча і один кубок і тридцятий ранг на Дерлі. Давайте вийдемо в меню. Нам зараз просто побачити, скільки кубків прилетить. Скільки я апнув, не виходячи в меню. Не виходячи в меню, я його апнув навіть не, ну, з чотириста з лишнім кубків на тисячу. Тупо не виходячи в меню. На штольні. Навіть без, навіть мені пасівки не треба було, щоб це зробити. Далі я вже забираю піни на нього. Вирішив купити пак з блін, з тими, з блінгами, так? Бо хотів купити новий скін на кольта. Зараз у нас вже п'ять тисяч блінгів є, майже шість, я купляю бананового кольта. Тому що далі я його також буду пушити на тридцятий ранг. Далі відео це буде. А тут я вирішив доапати вже Джесі на десятий ранг. Виходимо в меню, плюс дванадцять кубків і йдемо далі. На наступний день нам вже дає безплатну пасівку. Я вирішив перезарядку на ходу вибрати. Вона трошки поімбовіша буде. І пішов апати Брока на п'ятнадцятий ранг. п'ятнадцятий ранг нам залітає. Виходимо в меню. Плюс десять і майже вже вісім тисяч трофеїв. Далі пішов апати Джесі, ап... Джекі, апнув її на п'ятнадцятий ранг також. Прилітає нам тринадцять трофеїв. І пішов доапувати вісім тисяч вже на Поко. Апнули ми вісім тисяч кубків. Непогано. Але на цьому не зупиняємося. Йдемо апати Поко на п'ятнадцятий ранг. п'ятнадцятий ранг нам також легко залітає. Вийшов тут у ігру новий боєць Кензі. Дало мені безплатний скін. Я ще таке не бачив, щоб комусь давало, але мені дало безплатний скін на Брока. Також забираємо пак з цим, з чамшайками.
Забираємо піни епічні на Деріла. І йдемо апати Ніту на п'ятнадцятий ранг. З чим ми успішно справляємося. Апаємо також її перше мастерство, плюс тисяча золота не помішає. Ні, на Ніту сімсот п'ятдесят дає. тисяча дає тільки за епік, ні, за міфік і за легу. Тут я вирішу вже позбирати Бравл Пас і дорогу слави. З першого приза стар нам нічого не випадає, далі забираємо сто кредитів, нам прилітає зразу Френк. Третій епік боєць. Далі у нас на черзі міфік. З міфіків я вирішив вибрати все ж таки Тару, тому що персонаж зараз і грається як не як, з виходом гіпера став ігратися. Але і без гіпера, думаю, на ранг двадцять п'ятий шостий зможемо апнути. Продовжую все збирати. Випадає нам тут зразу Лега. З Леги випадає довбана пасівка на Деріла. Тоді, якщо чесно, був трошки розстроєний, щоб нам пасівка випала, випала з легендарного дропу. Але добре, що хоч не косар золота. Продовжую далі відкривати, нам тут нічого не падає толкового. Забираємо кредити. Знову стардроп, з якого нічого не випадає. Знову нічого не випадає. Мені тоді дуже сильно везло. Ну тут же хоча б сверхрідкий вже не рідкий. Плюс десять гемів. Знову стардроп рідкий. тисяча золота, яка поможе нам в подальшій прокачці. Тут мені випадає скін на Емс з міфік дропу. Ну хоча б щось, але Емс я вже апнув на вісімсот кубків. Не знаю, чи далі навіть зможу. Забираємо останній косар золота з Бравл Пасу і йдемо відкривати дорогу слави. Я її не збирав з двох вісімсот. Забираємо дропчик і далі у нас йде дев'ятсот двадцять п'ять кредитів. Це значить, що нам прилітає перший міфік на аккаунт. І перший міфік у нас Стар. Далі у нас йде рідкий боєць. Тут останній Роза, якого я зразу ж розблоковую. І будемо вибирати сверхрідкого. З сверхрідких я вирішив вибрати Карла, тому що він більш імбовий, ніж Пенні і Тік. Відкриваємо знову стардропи, тут нам випадає знову Лега, легендарний дроп. З нього нам випадає тисяча золота довбана. Далі продовжую відкривати стардропи, забирати золото, знову стардропи, очки сили і чотириста кредитів. І прилітає нам зразу же Карл. Отримуємо шостого з десяти сверхрідких бійців. Далі наш йде епік. З епіків я вирішив вибрати все ж таки Сту. На ньому мені більше подобається грати. І його ми зараз зразу отримаємо. Заберемо тільки дроп, двісті золота і за чотири тисячі дев'ятсот двадцять п'ять кредитів. Зразу нам Сту прилітає.
Четвертий епік. Далі у нас знову міфік йде, тут я вже вибираю Мортіса. На Мортіса я також люблю грати, від його ігри я тупо кайфую. І на ньому, як я граю, я саме більше розслабляюся чомусь. Забираємо далі, тут вже нас за чотири тисячі сімсот п'ятдесят кубків дається п'ятсот кредитів. Це вже майже половина на Мортіса є. Міфік дроп за п'ять тисяч, з якого нам випадає Гріф, новий персонаж. Значить, за п'ятнадцять нам треба буде вибрати Едгара. Це вже непогано. Тому що Гріф, він один з найкращих епіків. Дуже багато його недооцінюють, але він дійсно грається класно. За шість тисяч забираємо чотириста тридцять кредитів. Забираємо триста за шість тисяч триста кубків і лишається нам всього менше навіть ніж п'ятсот кредитів, щоб забрати Мортіса. Якраз там далі буде п'ятсот, забираємо тільки стардроп, двісті золота і п'ятсот кредитів. Значить, що нам прилітає Мортіс другий міфік перс. Продовжуємо, і тепер у нас вже легендарка. З лег я вирішив вибрати все ж таки Леона, тому що Леон зараз грається найкраще з усіх лег. Ну, не з усіх, а з цих трьох, що мені давали на вибір. Продовжую все забирати. Забираємо вже міфік дроп. Нам випадає, з якого випадає скін на Френка. Хоча б щось. Випадає нам дев'ятсот двадцять п'ять блінгів за вісім ка кубків і сто очків сили я ще забираю. І виходжу. Йдемо апати далі персонажа. Але ще я вирішив спершу позбирати всі очки сили, золото і, мас... і кредити за майстерство на персах. На Дерлі у нас трошки було. Забираю також на Шельці, на Емс забираємо кредити і очки сили. <clears throat> Забираємо на Ель Прімо. Також. На БК у нас є також сімдесят п'ять тих кредитів. І також продовжуємо забирати на всіх персонажах, які в нас залишилися. Лишився у нас Барлі з золотом, Ніта з золотом і, по-моєму, вісім біт також. Ніта. Джекі навіть ще є з золотом. сімсот п'ятдесят золота також непогано. Забираємо на Брока сімсот п'ятдесят золота. І на вісім біта, і Поко ще я побачив, що є на Поко.
За це відео ми вибили вже сім нових персонажів, непогано, я думаю. Тут я пішов апати Кольта, вертаю я його на вісімсот кубків. Купляю іконку, щоб профіль краще дивився. Купив одної команди іконку, вона як з іконок просто саме краще виглядає. Пішов я його апати далі, апаємо двадцять сьомий ранг. Тут мені випав легендарний дроп. І з нього випадає кіт. Лега мені випадає з легендарного дропу непогано. Ще плюс один персонаж. Легендарний. Перший, який нам випав. І пішов апати далі Кольта. Апаю я його на дев'ятсот кубків. На дев'ятсот п'ятдесят. Далі вже плюс сім, плюс чотири за серію. Плюс шість і плюс п'ять за серію. Плюс шість і плюс п'ять за серію знову за друге місце. Знову друге місце займаємо, і у нас дев'ятсот дев'яносто шість кубків лишається. Тут ми забираємо друге місце плюс шість кубків. І у нас стає тисяча сім кубків. Це значить, що Кольт на тридцятому ранзі вже другий персонаж. тридцятий ранг за це відео. Непогано і грав я тут. Ну, тупо з рандомом іграв, додавалися друзі і апнули собі по тридцятому рангу. Думаю, непогано вийшло. Пішов апнув Френка на десятий ранг. Плюс п'ятдесят прилітає на вже вісім шістсот. Мені тупо випала Мейсі з дропу за день. І пішов я вкачувати нових персонажів. Купив акцію з кредитами, щоб ближче до Леона було. І продовжуємо зараз апати трофеї, тільки заберемо ще дропи з цього, з Бравл Пасу. Плюс сто кредитів ще випадає. тисяча золоту забираємо. Золота. Пропоную за тридцять гемів, але я вирішив геми не тратити, назбирати все ж таки. Тому забираємо ще дроп за вісім п'ятсот. Тут нам нічого толкового не випадає. Забираємо сто п'ятдесят кредитів з кольта. Лишається нам всього дев'ять, щоб отримати Леона. Збираю сотку з Бравл Пасу, вибиваємо Леона. В акції це вже наша друга ліга. Далі у нас сверхрідкий боєць. Я тут вирішив вибрати все ж таки Ріко. Ріко зараз імба люта. І у нас лишається ще легендарний дроп. Цікаво, що ж з нього випаде. Давайте його відкриємо. А з нього нам випадає скін на Біа. Ніко Біа. Ну, хоча б щось. Далі я апаю вже Дінамайка на вісімсот кубків, двадцять шостий ранг. На цьому все. Пішов апати Леона, апнув його на десятий ранг, на п'ятнадцятий ранг.
Виходимо в меню, прилітає двадцять вісім кубків, вже дев'ять тисяч кубків у нас є. Лишається ще тисяча до, до десяти. І одна десята шляху у нас вже буде пройдена. Вирішив зібрати все ж таки дорогу слави. Там буквально чотириста золота і стардроп. Але непогано, апаю я кота на десятий ранг, першу силу. Тупо не хотів тратити золото і очки сили на його прокачку, але нічого. Заходимо в ігру, нам зливає сезон. Зливає кубки, зливає всіх по декілька кубків. Значить, що у нас же Кольт і Деріл не будуть на тисячі. Але непогано ми отримуємо. двісті тридцять чотири ці бліни непогано. Тут вже перейшов до Аполеона, якого ми апаємо на двадцятий ранг. І виходимо в меню, наче має бути дев'ять з лишнім тисяч кубків. Забираємо три стардропи, один з яких епік, з якого випадає золото, і нас же дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят кубків. Тут я вкачую Гріфа і всіх інших на п'яту силу. Вирішив я тупо позливати очки сили і золото, вкачати всіх хоча б до п'ятої сили, щоб можна було нормально грати. Бо першу силу це не гра, ви самі це розумієте. Хоча в мене навіть є проект, який я не знімав, але апнув там вроді чотирьох персонажів на двадцять п'ятий ранг першу силу. Якщо завершу цей проект якимось чудом, то піду апати там, то створю новий проект, де буду першу силу іграти. Тут вирішив зібрати вже Brawl Pass новий, який вийшов трошки. Позбирали стардропи, кредити і очки сили. Майже нам хватає на Ріко. Відкриваємо дроп, з якого нічого не падає. десять гемів, знову дроп. І саме головне, що там є очки сили, тисяча очків сили. За ці очки сили я зможу всіх подокачувати до п'ятого левела і вкачати Мортіса на сьомий і піти на ньому грати. Купляємо на нього гаджет, другий, бо він імбовіший. І вкачуємо всіх до п'ятої сили. Вкачуємо Розу, Едгара. І на цьому все. А ні, ще Карл нам залишився, докачуємо Карла. І йдемо доапувати зараз десять тисяч трофеїв. Вкачуємо один левел Джесі і апаю я спершу Тару. Тару апаю на десятий ранг, виходжу в меню. Відкриваємо дропчик з фіргретки, плюс дев'яносто один кубок. дев'ять сімсот п'ятдесят, у нас же є двісті п'ятдесят трофеїв залишилося, сама фігня. Тому апаємо Гріфа. Також на десятий ранг. Не входячи в меню, у нас вже майже <clears throat> дев'ять тисяч дев'ятсот трофеїв.
Непогано тут на Едгарі я доігрую останню катку. Забиває тімейт такий гол. Виходимо далі, десятий ранг на Едгарі. Плюс сто два кубки. Це означає тільки одне: десять тисяч двадцять один кубок у нас є. Якщо вам сподоб... <clears throat> Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал, діліться відео з друзями. А ви були на каналі Brôdяga. Всім до побачення і до нових зустрічей.